Минулого разу передача «До речі про речі» розпочала цікаву подорож для того, щоб з'ясувати, як саме людина отримує продукт номер один – хліб. Вже не одну тисячу років з того часу, коли навчилися перемелювати зерна та робити борошно, ця страва є чи не головною у багатьох країнах світу.
У каждой национальности сейчас есть разный вид хлеба, который со своими какими-то изюминками, со своими какими-то там особенностями. Все на основе муки, но сразу с различными интерпретациями.
Минулого разу ми просіяли зерно та завдяки турботливим рукам агрономів зростили добрий врожай. За допомогою комбайнерів встигли вчасно його зібрати, очистити від всього зайвого та привезти у великих вантажівках на елеватор. Наше зерно перевірили у спеціальній лабораторії, дали йому оцінку та відправили в одну з так званих банок, де воно зберігалося до того, як потрапити безпосередньо до млина. Якщо раніше для того, щоб зробити борошно, людині доводилося докладати великих зусиль, перетираючи зерно між важким камінням, то сьогодні ми побачили, наскільки цей труд полегшився. Весь процес виконують спеціалізовані машини, і на виході ми отримуємо вже готовий продукт – дрібнесенько перемелене зерно – борошно. Воно може бути декількох сортів.
Для нашего вкусного белого или формового или подового хлеба нужна мука высшего сорта, немножко там добавляю первый, это уже лучше расскажут технологи хлебозавода. Мука первого сорта обычно идет в пряники, в печенье, в такую продукцию.
Тож борошно ми отримали, відтепер можна і хліб випікати. Поїдемо до пекарні. Раніше, так як і в процесі виробництва борошна, при випіканні хліба було задіяно багато людського труда. Механізовані помічники стали на допомогу не так давно, і сьогодні, там, де раніше працювало багато людей, працюють розумні машини. Жива праця зводиться до мінімуму. Ще 100 років тому для того, щоб всі мали змогу придбати хліб, необхідно було працювати не одній пекарні, то зараз і одна впорається з тим, щоб забезпечити продуктом номер один декілька міст.
Выработка хлебозавода составляет в настоящем момент 28 тонн. Но максимально производитель, завод может производить 50 тонн продукции в сутки. Ну, мы в настоящее время мы обеспечиваем три города: Константиновка, Дружковка и Краматорск.
Процес виробництва хліба у пекарні починається з приготування тіста. Це найбільш важкий процес, хоча насправді рецепт звичайного білого хліба дуже простий. Там завжди є борошно, вода, сіль та дріжджі. Все до максимуму легко. Ці інгредієнти змішуються у чітко означених пропорціях, все засипається у цю велику ємність. Деякий час компоненти ретельно перемішуються, після чого ми отримуємо вже готове тісто. Воно повинно трохи постояти для того, щоб свою справу зробили дріжджі. Відтепер тісто готове до того, щоб потрапити до конвеєру. З нього буде випечено батон. І все головне буде відбуватися саме тут. Після того, як окремим зваженим шматкам тіста нададуть необхідної форми, що вже буде добре походити на батон, їх відправлять до печі. Все це робиться за допомогою автоматики. Так само автоматично через деякий час сам комп'ютер дасть команду діставати вже готовий хліб. Власне, все. Батон готовий. Тепер його можна запаковувати та відправляти до покупця. Свіженький та смачний.
Як ми побачили, сам процес випікання доволі простий. Взагалі-то людині необхідно слідкувати лише за безперебійною роботою самої техніки. Приблизно так само, як і батон, випікають інші сорти хліба.
Все просто, никаких изысков. Изыски начинаются при изготовлении хлеба, при придумывании рецептуры.
З додаванням тмину, родзинок, висівок та будь-що можна додати до опари за смаком. Так і роблять, отримуючи безліч різних рецептів однієї давньої страви. А подивіться на цю здобу, один вигляд чого коштує. Для того, щоб приготувати таке, зазвичай мало тих чотирьох компонентів, про які ми згадували, коли готували тісто для батона. Тут треба буде додати ще деякі складові, наприклад, цукор, молочні продукти, солод, яйце. Так у нас вийдуть булочки, бублики, плетінки. Надаємо тісту необхідної форми, зверху посипаємо ще чимось смачненьким, ставимо у піч та спостерігаємо, як вони готуються. Погодьтеся, так хочеться прямо з конвейера схопити цю ще теплу булку та з'їсти. А ось це побажання в собі треба таки побороти, закликати усю силу волі та все ж таки деякий час потерпіти.
По поводу теплого хлеба можно сказать другое. То есть он не всегда полезен на самом деле, потому что по технологии хлеб должен отстояться хотя бы часов 12 для того, чтобы попасть уже к вам на, так сказать, на стол.
Частіш за все нам до столу потрапляє вже запакований на заводі хліб. Лежить він вкупі, багато короваїв, булочок, цілими десятками, а нам необхідно обрати свою, одну, ту, яка нам більше за всіх сподобається. Таку і їсти буде приємніше. Але обираючи свою з декількох, слід звернути увагу на деякі нюанси.
Смотря на полку на хлеб, необходимо задуматься, на какую буханочку упадет ваш выбор. Вот. К этому делу надо относиться достаточно серьезно, так как хлеб все-таки продукт номер один в Украине, да и в принципе не только. Дело в том, что, выбирая хлеб, нам необходимо просматривать такие вещи, как пропеченность хлеба. То есть, если вы берете руками хлеб, то он должен быть хрустящим, корочка должна быть, если это белый хлеб, золотистый, если это ржаные сорта, то корочка должна быть темно-коричневой. А также необходимо учитывать тот факт, что на хлебе не должно быть окалины. Это такие вот черные, так сказать, точки на нижней части буханки.
А ось декілька порад для того, щоб якомога довше зберегти вже готовий хліб.
Лучше всего хранить хлеб в эмалированной или деревянной посуде, то есть это, ну, наша привычная хлебница. Она обязательно должна быть сухой, так как попадание влажности вызывает заплесневение хлеба. Еще один такой совет по хранению хлеба, то есть есть смысл хранить хлеба разных сортов отдельно друг от друга. То есть если ржаной хлеб положить вместе с белым, то белый быстрее заплесневеет, так как у них разный уровень кислотности. И, в принципе, создавая микрофлору, черный хлеб, учитывая свойства обдирной муки ржаной, негативно скажется на белом пшеничном хлебе.
До речі, ми вже казали про те, що різних видів хліба існує велика кількість. Вже свого часу єгиптяни могли випікати близько 50 сортів хліба. Уявіть, наскільки збільшилася ця цифра за тисячі років. Так от, раніше заможні громадяни споживали переважно білий хліб, чорний та сірий вважався їжею для бідних. Сьогодні ситуація змінилася до навпаки. Житній хліб вважають більш корисним, ніж білий.
Несмотря на то, что самым аппетитным выглядит все-таки белый хлеб пшеничный, который больше мы привыкли покупать в магазине в виде батонов, это подовые хлеба круглые, все-таки самым полезным остается ржаной хлеб, это из муки обдирной, муки ржаной, либо смесь этих хлебов. Дело в том, что в белом хлебе присутствует мука мелкого помола, и при употреблении в пищу она быстро всасывается, скажем так. В связи с этим повышается уровень сахара в организме, и за счет этого человеку еще больше хочется, скажем так, есть. То есть при диетическом питании все-таки более полезен хлеб ржаных сортов.
Тож ось такий він, продукт номер один у світі. Простий на вигляд, але потребуючий до себе великої уваги, а також поваги. Вважаю, що, дізнавшись, скільки труда було вкладено для його створення, ви по-іншому подивитесь на буханку хліба, що лежить у вас на столі. Спробуєте відчути все сонячне тепло та тепло рук, що він до себе увібрав, і ніколи не залишатимете недоїдений шматок після себе.